Про самозахист. Він же ж в нас зараз не відрегульований і немає такого закону, який тебе забезпечить використання булки під час оборони дома, на дворі, ну, захист родини.
Ну, це інша велика проблема, яка в нашій державі, на жаль, існує вже з самого її початку і яка ніяк не хоче вирішуватися, тому що фактично сьогодні самооборона – це, ну, білет у тюрму, на жаль, в більшості випадків. І цей закон потрібно приймати, щоб нормальні люди, адекватні, могли мати право захищати себе і свою сім'ю, а не ставати злочинцями за ці дії.
Якщо ти хочеш, щоб в нашій країні були круті закони і ми мали себе захищати, пиши свій коментар під цим відео і не залишайся осторонь, тому що ми вже зараз формуємо ті закони, які пишуться кров'ю, які пишуться нашими хлопцями. І ми маємо не залишати це без нашої уваги. Дякую тобі.